Всім привіт, з вами іМПРЕШИН, і як завантажити відео на ваш YouTube канал з комп'ютера. І так, нічого тут важкого немає, тут в три кліка. І так, заходимо на ваш YouTube канал, тут зверху в правому углі у нас є створити. Нажимаємо і завантажити відео. Нажимаємо. З'являється вікно, і після цього ми, у нас дають два варіанти: або ми відкриваємо папку з нашими відео, або на робочому столі, неважно, Windows чи macOS, і перетягуємо, зажимаю відео на сюди, коротше. А, заодно вам і покажу. Завантажувати відео можна о, до десяти відео в день, якщо ви о, не підтверджували ваш, вашу персону, вашому каналу через о, ваші паспортні дані. Про це відео у мене є на моєму каналі. Якщо ви це зробили, то можете сто відео в день завантажувати. Тут пишете назву відоса, опис можете написати, я це ніколи зачасту не роблю. Тут вибираєте «Ні, це відео не для дітей», а, тому що якщо ви так, це для дітей, то у вас буде вісімнадцять, ні, не вісімнадцять плюс, у вас буде просто закриті коменти і відос не все буде рекомендуватись. Тому не раджу. Всегда ставте «Ні, це відео не для дітей», також, навіть якщо у вас дитяче <laughs> відео. Е, можна буде вибрати обложку тільки тоді, коли відео обробиться. Треба буде підождати, нажимаємо далі. Тут у нас можете додати кінечну заставку, можете шаблон, а можете додати елементи і додаєте кінечне відео, наприклад, раз. І е, виберете подібне відео, можете вибрати з вашого каналу якесь друге відео, або найкраще для глядача, це буде просто YouTube сам рекомендувати, яке відео вам йому показують для ваших глядачів. І можете додати ще якийсь елемент, наприклад, підписка. Як видалити, наприклад, нажимаєте Delete на вашій клавіатурі і все. Нажимаєте просто опять же на відео і нажимаєте Delete. Можете просто вибрати елемент якийсь готовий вже, опять вибираємо. І можете, наприклад, там якась підписочка додати, або канали, якісь, щоб для рекомендацій, якщо ви хочете, по кінечкам. Ну, можете шаблон. От шаблон, наприклад, як я зачастую роблю. Можете виміряти, коли показувати. Пізніше чи раніше, бачите. І ми ведемо, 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 і тут тільки появляються кінечки. Так, поїхали далі. Тут я швидко розповів, далі йдемо. Додати субтитри, вони вам не потрібні, це можете пропускати. Додати картинки, це вам також не потрібно, я це також ніколи і не нажимаю. Далі нажимаємо, і тут авторські права, тут або якщо у вас є порушення авторських прав там по музиці, або якийсь кусочок чужого відео, вам може показати. В моєму випадку немає, тут галочка зелена, тому йдемо далі. Так, далі у нас приватне вікно, це наше відео ніхто не бачить, або М, Не для всіх це також відео ніхто не бачить, але якщо ви скинете ссылку на це відео, то його може подивитись та людина через цю ссылку. Або зразу опублікувати це відео. Я зачасту ставлю, не знаю, без різниці по настроєнню, або це, або це. М, Також автоматично це можна на- налаштувати, щоб кожен раз не клацати. Це відео є на моєму каналі, так що можете подивитись. Так, нажимаємо "Зберегти", і коли у нас тут проходить сама обробка, тут нажимаємо "Закрити", так, е, там де це відео, ладно, неважливо. Е, де це відео, тут обробка закінчується, і тоді ви можете вибрати обложку. І тут нажимаєте "Деталі" і вибрати обложку, або завантажити, додати саме там, нажимаєте і вибираєте обложку, м, закидуєте. Е, скасувати, да. Е, Також тут в налаштуваннях ви можете змінити, коли його викинути, можна навіть запланувати дату і сам час, коли його викинете. Дуже удобно. Я буває наснімаю там десять-двадцять відосів, настрою їх, як ви тут, тут бачите, і вони виходять по трішки кожен день відоси. Там насняв за день двадцять відосів, і вони в мене там майже на місяць виходять. Можу зняти за неділю шістдесят-дев'яносто відео і можуть виходити по три відео в день. А, якщо в мене будуть сили <laughs> це знімати. Так, що вам можу ще раз показати? Це також другий варіант: завантажити відео, да, і вибрати відео, не просто перетаскувати, да, а просто тут вибрати в папки, там неважно, неважно, Windows буде чуть по-другому виглядати, це неважно. Також е, вибирати відео там і завантажуєте. Це другий спосіб, звісно. Е, а, ну да. Якщо ви там зайшли на мій канал, на свій канал, і тут нажимаєте "Завантажити" і вибрати файл. Отак у вас буде. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли. Так, на цьому все. І всім пока, дякую за перегляд. З вами був іМПРЕШИН.